Сьогодні хочу заохотити так кожного з нас більше старатися вкладати в перемогу нашу. Бо вірю, що кожен наш вчинок добрий, <laughs> звичайно, кожна молитва, усе має значення в очах Божих. Тому чим більше ми стараємося, тим пришвидшуємо цей час перемоги. Зараз в цьому часі дійсно важко боротися. Кожен, хто молиться, хто воює там на сході, то відчуває таке і пригнічення, і деколи бувають такі моменти, що просто важко себе підняти з ліжка там, чи просто з крісла встати, щоб заставити щось робити доброго. І так само з тими пробіжками, то є моменти, що хочеться, та гарна погода, ще якісь там натхнення, то хочеться пробігтися. А є моменти, що зовсім не хочеться. Але не від цього, тут має бути стимул інший. Стимул в тому, що дійсно кожен з нас може вкладати в перемогу, бо є люди, які там воюють, які віддають своє життя, здоров'я по-різному, та хлопці, які є на сході, чи дівчата, вони вибрали такий шлях, або хтось не вибрав, когось змусили бути там. А тут ті, які живуть в таких більш спокійних умовах, ті, які є за кордоном так само. Це дуже гарна така мотивація, навіть то, щоб не бути осторонь, щоб дійсно брати участь у цьому. Важливо вірити у те, що те, що ми робимо, є важливим, це одне, а друге, дійсно заставляти себе. Заставляти себе просто робити ці кроки назустріч перемозі. Бо, ясно, якщо ми не маємо віри, якщо ми сумніваємося, то якби це не буде для нас стимулом. А якщо в нас є віра, якщо є в нас бажання щось робити, бо бажання в багатьох є, я вірю, що багато хто просто може знеохочуватися, багато хто думає, що він нічого не робить, відчуває почуття вини. Це недобре є, бо ми руйнуємо тоді і своє життя, і життя тих, які є навколо нас, бо цей такий пригнічений стан, він передається. А якщо більше знайомитися з Богом, дійсно маємо такий час, де ми можемо більше пізнавати Бога, можемо бачити, як Він діє. Та? Він діє через маленьке число, Він перемагає у війнах, якщо взяти Старий Завіт. І завжди Бог вибирає слабких, та? Слабких, але покірних, тих, які визнають цю свою слабкість, визнають, що вони не можуть нічого зробити, просто дають себе в його руки і кажуть: Боже, дій через мене, ти знаєш моє бажання, знаєш моє серце, просто візьми мене і роби те, що ти хочеш, надихай мене, веди, куди ти хочеш. Навіть якщо одна людина почує і буде щось міняти, то вже в її житті і в житті навколо неї, в життях, так, буде щось змінюватися. І це важливо. Це не є просто там слова, але дійсно, якщо ти попробуєш, ти будеш бачити, що ти маєш значення в цьому світі, твоє життя є цінне, і ти тут не просто так, ти можеш зробити дуже багато.
Тому вперед до перемоги. Коли війна почалася, то в мене взагалі була така думка, що все, що я роблю, там, чи тренування, чи щось доброго, допомагаю комусь, будь-що доброго, чи будь-яка молитва, щоб це все жертвувати намірені за Україну. І для себе буде корисно, і для інших, і для перемоги нашої. Перевіряєш, чи я ще жива, так?
Жива?
Жива.
Дихаєш?
Так.
Наче жива. Анька, дихай.
Я дихаю. Я ще навіть рухаю.
Дихай трубочки. Я ногами перебираю.
Ну.
Я там теж трохи біжу.
Трохи.
Та що там біжимо?